Минула зима навчила нас новому, новій країні, новій любові, новим цінностям, в основі яких безцінне людське життя. 20 лютого 2014 року у палаючому і напівзруйнованому Києві в Інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова вперше в світі проводять унікальну операцію. Про звичайні дива у контексті надзвичайних буднів. Дивіться сьогодні у програмі.
Шанс вартий життя. Як хірурги інституту Шалімова кинули виклик безнадії.
На сегодняшний день одна в мире такая операция.
Другий після Бога. Або як команда головного трансплантолога України Олега Котенка складає конкуренцію кращим світовим клінікам.
Якщо б не він, то нам би вже ніде ніхто не поміг би, ніде. Ні за границю, ніде.
Вроджена смерть. Де в Україні рятують немовлят, народжених без жовчних протоків.
У випадку відсутності такої операції такі діти не виживають.
Їх пропонують номінувати на звання Героїв України. Донори, відчайдушні спасителі чи безкомпромісні камікадзе.
Отдав часть себя, он фактически спасает обреченного.
20 лютого 2014 року. Цей четвер ще довго згадуватиме світ. Україна ж не забуде ніколи. Паралізований Київ. Полум'я неволі і свободи, німий відчай смертей і перші промені революційної надії. Таким був цей четвер для нас, таким увійшов в історію. Іншим він став для трансплантологів Інституту хірургії імені Олександра Шалімова. Планова пересадка печінки від матері хворій дитині перетворилася на унікальну містерію спасіння, на яку донині не наважувався ніхто.
На сегодняшний день одна в мире такая операция. Но мы взялись за эту операцию, потому что, первое, шансов других не было у этой девочки. А второе, наверное, потому что родители искали выход, хоть какой-то выход из создавшейся ситуации. И они говорили о том, что мы согласны на все, попытайтесь спасти девочку.
П'ятирічна полтавка Вікуня Маковій неабияка ласунка. У довгому списку її улюблених смаколиків одне з найпочесніших місць належить соняшниковому насінню. От і зараз відірвати малу від лускання насінинок під мультик не змогла навіть присутність знімальної групи. Здавалося б, нічого дивовижного, лише єдиний не зовсім звичний нюанс. У дівчинки немає шлунку.
2013 року, у серпні, Де-то числа 14-го в неї почав дуже боліти животик ночі. Ну, ми буквально через день звернулися в місті Зінькові в нашу больницю, і нам там зразу зробили УЗІ. І УЗІ показало вже, що то на печені в нас, пятно якесь.
А потім був грім, від якого тьмарилося в голові. Пляма на печінці Вікусі виявилася пухлиною, раковою, з метастазами.
Тільки почули, звісно, в паніки були такі, що я тиждень не їла, не пила, а потім вже взяли себе в руки і в нас узнали діагноз, все, у нас не було ніякого варіанту і не було взагалі. Нам треба було боротися за життя дитини. І все, тут навіть і на сльози не треба навіть тратити время на сльози, бо все буде добре, все лічиться і просто треба боротися. Дякуємо велике Олегу Геннадійовичу, що він <clears throat> взявся за нас, бо якщо б не він, то нам перше ніде ніхто не поміг би, ніде, ні за границю, ніде.
Знесилену від виснажливої хіміотерапії крихітку онкологи направляють до Інституту хірургії імені Шалімова та особисто до гуру української трансплантології Олега Кутенка. З єдиною надією на порятунок дівчинки стає пересадка печінки, донором якої без жодних вагань погоджується стати як мама, так і тато. Остаточний вибір падає на Олену. І вже 20 лютого 2014 року о 8 годині ранку бригада хірургів на чолі з Олегом Кутенком наважується на операцію, яка стане першою у світовій медичній практиці. Окрім пересадки частини маминої печінки, Вікторії повністю видаляють уражені метастазами шлунок, селезінку та підшлункову залозу.
Операція проходила почти сутки, 22 години. І я <laughs> за це время практично не спав. Ну, ніхто мені нічого не каже. Яка ситуація, всі лікарі в операційній. Дуже важко було. Я собі місця не знаходив. Переживав дуже. Надіявся, молився на все, щоб було краще. Я був тут, в відділенні наверху, мені подзвонили і сказали: <laughs> Вікторія папу зве, це, розумієте? Це було на наступний день через сутки, в 6 годин ранку. Я такий удивлений, не мам, папу.
Вона в нас балакала так: зроблять мені операцію і все буде хорошо. Так що вона нам перед операцією пообіцяла чоловіком, що все буде добре. Так і буде.
Дива живуть поміж нас, і творить їх аж ніяк не чарівна паличка, а звичайні людські руки. Ні, не звичайні. Особливі, святі. Тепер вони це точно знають. Вже за кілька тижнів після надважкої операції їхня Вікуня мандрує з мамою і татом коридором лікарні та має неабиякий апетит. Після видалення шлунку стравохід дівчинки з'єднали з тонким кишковим. А для того, аби їжа краще перетравлювалася, Вікторія просто приймає необхідні ферменти. Пожиттєво доведеться вживати й імуносупресію – ліки, що не дозволятимуть організмові відторгнути пересаджений орган. Звісно, не обійшлося і без очікуваної побічної дії. Відсутність підшлункової, як не крути, відгукнулася цукровим діабетом. Та найголовніше – рак відступив.
Есть такой онкомаркер, как альфа-фетопротеин, который при норме до 10 у нее был зашкаливающий до пересадки 100 тысяч, 150 тысяч, были очень такие цифры просто зашкаливающие. Так вот, буквально неделю назад мы сдавали, у нее всего 2. Организм человека вообще уникальное создание, адаптируется ко всем негодам, ко всем таким критическим ситуациям. Я думаю, что с возрастом она будет вот ко всему адаптирована и самое главное, что будет жить.
У цій голосистій красуні колектив трансплантологів Інституту Шалімова одразу впізнає свою першу маленьку пацієнтку – королева Марго. Саме так медики назвали шестимісячну крихітку за її величну поведінку. 10 років тому тодішній головний науковий співробітник інституту Олег Котенко вперше в СНД здійснює пересадку печінки немовляті, яке ледве займало п'яту частину операційного стола. Звала немовля Маргарита. Донором стала її мама Ірина. Для кримської родини Бикових це був останній шанс врятувати донечку, яка помирала від вродженої невиліковної хвороби – біларної атрезії. Простіше кажучи, у дитини просто не було жовчних протоків. Страшний діагноз, який може перемогти лише трансплантація печінки, Маргаритці поставили московські фахівці. Проте через маленький вік оперувати пацієнтку так і не наважилися. Не відмовив лише Київ. Спеціально для дівчинки меценати подарували Українському інституту Шалімова коштовне іноземне обладнання, яке вже протягом 10 років рятує життя найменшим пацієнтам.
Такі оперативні втручання є дійсно технологічно дуже складними.
Саме з цим і пов'язане те, що такі оперативні втручання в дітей малого віку виконуються в Україні лише в нашому центрі.
Шестимісячна Анна Гогуадзе, за іронією долі, теж кримчанка. Біда прийшла у сім'ю, коли крихітці виповнився місяць. Під час невинної здачі аналізів дівча буквально стікає кров'ю. А вже в реанімації переживає крововилив у мозок. Діагноз пролунав як вирок. У дитини відсутні жовчні протоки, біларна атрезія.
Вона була у важкому стані. Ця патологія потребує виконання трансплантації печінки, в цьому випадку від живого родинного донора печінки. У випадку відсутності такої операції такі діти не виживають.
Это мой первый ребенок. Мы очень долго хотели его. Ну, как сказать. Я в шоке была. Я и папа.
До столичних фахівців родина Гогуадзе прийшла як до останньої рятівної інстанції. І не помилилася. Донором для маленької Ані стає тато, а мама Родіка переживає найстрашнішу ніч. Без перестанку молячи небеса зберегти найдорожче для неї життя, заради яких, ні на мить не вагаючись, віддала б своє.
Я не помню хорошо ту ночь, <laughs> если честно. И, конечно, бегала, потом под утро позвали меня, не под утро, ночью поздно, уже мужа. Все, а ее до утра оперировали очень много часов. Ну, доктора в основном приходили, говорили, что, как происходит, все говорили. И утешали, конечно, очень хорошие доктора, персонал отличный.
Операція минула успішно. За ці слова згорьована мати ладна була навіть не дихати, і вони прозвучали. Та наразі родина Гогуадзе і досі не може повернутися додому у Крим. Їх не пропускають тамтешні прикордонники. Однак чи має цей факт хоч якесь відношення до їхнього кирпатенького щастя з веснянками на щічках, народженого вдруге? Не пропустіть далі у програмі. Професія трансплантолог. Чіткі правила, суворі табу, термін навчання – все життя.
Не могу, наверное, многие вещи те, которые позволены другим людям обычным.
Фігура вищого хірургічного пілотажу. Колектив «Зроблено у Києві» підготував для вас ексклюзивний репортаж із 20-годинної трансплантації печінки.
Самая сложная операция в мире – это трансплантация печени.
Його робота коштувала йому життя, нормального, звичного для більшості з нас, проте не для нього. У головного трансплантолога України, хірурга зі світовим ім'ям Олега Котенка, ця норма своя.
Під музику Вівальді із нестримною жагою висоти, яку все ж таки лишила у його характері колишня мрія стати пілотом, провідний трансплантолог Інституту Шалімова Олег Котенко займається звичною роботою, народжує вдруге. На його рахунку сотні врятованих життів, тисячі присвячених молитов, сотні тисяч щирих благословень, тоді як найдорожче – просте спасибі. Він не Бог і ненавидить цього порівняння. Упевнений, Всевишній творить дива, а хірург працює, якою б надскладною і надважливою не здавалася його робота. До цієї мети Олег Котенко йде протягом всього життя. Багато років стажується у маститих трансплантологів США, Японії, Кореї, та ні на день не перестає працювати в операційній за нотатками, історіями хвороб. Зрештою, він першим в Україні проводить операцію, яку вважають найскладнішою в світі – пересадку печінки від живого родинного донора, а головне – вводить трансплантацію до розряду планових операцій інституту. Єдина побічна дія препаратів, від якої так і не знайшлося, правила життя віднині і до віку йому диктує професія.
Не могу, наверное, многие вещи те, которые позволены другим людям обычным. Вот, потому что все время находишься в режиме, вот, поздно заканчиваются операции, должен быть все время в тонусе и в моральном, и в физическом. Не могу, как другие люди, там, выпивать вино ежедневно там, или в обед, там, как французы <laughs> делают, кофе пить с кофеином не могу. Вот, потому что дрожь в руках и все действие кофе вот, связано с побочными эффектами, противопоказано. Что еще не могу? Ну, наверное, все остальное могу.
Легкий алкоголь лише по п'ятницях та суботах. Єдині дні тижня, що не передують операціям. І повна бойова готовність. У будь-яку пору доби, у будь-якій частині планети. Кажуть, розквіт хірурга приходить у 50. Кажуть, його успіх лише на 10% залежить від таланту і на 90% від працелюбності та вміння створити команду. Свою бригаду Олег Котенко формував 15 років. Сьогодні більшості з них по 35, і їх зовсім не турбує той факт, що вони й досі учні. Цих молодих хірургів називають щасливчиками, адже вони мають поряд те, чого так бракувало колись самому Котенкові – досвідченого наставника, вчителя і, звісно, мрію. Таку ж безкомпромісну, яка була колись у нього.
Учиться для хирурга, помимо Всего, помимо литературы, помимо постоянного, как бы, чтобы постоянно руки оперировали, для хирурга самое важное – это опыт. Опыт, он неоценим. Поэтому я думаю, что учеба приходит с опытом. Кто-то учится быстрее, кто-то медленнее, но чтобы делать такие операции, нужно еще как минимум лет 10 так учиться, учиться в таком темпе.
Трансплантацію печінки від живого родинного донора вважають найскладнішою у хірургії. За збереження двох життів більше 17 годин бореться 80 медиків. Прямо зараз ми покажемо вам усі етапи цієї унікальної і надскладної операції.
15 травня, четвер. Анестезіологи дають старт плановій щодвотижневій найскладнішій у світі операції – трансплантації печінки від живого родинного донора. До речі, починають цю дивовижну містерію саме з нього, а точніше з неї. Вводять анестезію, добряче закутують, аби не змерзла, готують інструментарій. Цього разу рятівну частину печінки для своєї 25-річної доньки віддає мати. Не дивно, адже, як показує практика, абсолютно більшість донорів – матері, які готові віддати заради дитини не лише орган, а й душу.
Была бы моя воля, я бы всем донорам автоматически дал бы звание Героя Украины. Потому что обычно, если кто-то спасает утопающего там, или из пожара вытянули из горящего дома, спасли жизнь, сразу дают, да, там, Герой Украины или там какие-то звания. Донор то же самое. Отдав часть себя, он фактически спасает обреченного там пациента.
Цікаво, що саме життя та здоров'я донора вважаються найпріоритетнішими під час трансплантації. Зазвичай операцію припиняють одразу, щойно над ним виникає хоч найменша загроза, навіть якщо для реципієнта цей шанс останній.
При трансплантации печени самый главный человек – это донор. Он живой, здоровый человек пришел, и здоровый человек должен уйти.
Після того, як рентгенологи перевіряють правильність введення анестезійних катетерів, хірурги-асистенти роблять перший надріз донорові, розкривають черевну порожнину і виділяють печінку, готуючи до резекції. Протилежна операційна, куди мають подати реципієнта, все ще порожня.
Резекція – саме так називають відтинання частини донорської печінки, призначеної для пересадки. Її починають ще тоді, коли самого реципієнта ще навіть немає в операційній. Та є у цій надскладній процедурі і доля іронії, адже під скальп потрапляє абсолютно здоровий організм.
Добрый день всем.
Олег Котенко заходить до операційної через кілька годин після початку. Спершу береться за екіпірування. І вперед, міліметр за міліметром, відтинати рятувальну частину здорового органу. Тут вже без філігранної хірургічної техніки, якою блискуче володіє наш сьогоднішній герой, не обійтися. Печінку донора потрібно розділити на дві повноцінні частини. І щоб донор вижив, і щоб пацієнтові дісталося стільки органу, скільки в його організмі зможе повністю автономно функціонувати. Зазвичай донорові лишають не менше 30%. До речі, печінка не хвіст ящірки. Цей орган не відросте заново ані у рятувальника, ані у реципієнта, а лише дещо збільшиться в об'ємах, аби прийняти на себе усі необхідні функції. Важливо, що відділену частину органу хірурги ще деякий час залишають в організмі донора просто на судинах і переходять до реципієнта.
Печень разделяется на две части, но при этом она не отделяется от организма, она остается в организме на донорском этапе. Это все существует для того, чтобы та часть печени, которая пересаживается, тот трансплантант, минимально пострадал вне организма.
А тим часом до операційної напроти подають 25-річну дівчину-реципієнта. Першою за неї береться команда анестезіологів. Враховуючи те, що операція триватиме більше 17, а то й 20 годин, знеболити такого пацієнта потрібно по максимуму. Окрім двох крапельниць зі спеціальними розчинами та загальної газоподібної анестезії, дівчині вводять епідуральний катетер поряд зі спинним мозком. Температуру в операційній зазвичай не піднімають вище 20 градусів. Прохолода тут потрібна для того, аби легше було працювати з тканинами. Тож іще одне надважливе завдання лікарів Морфея – якомога ретельніше утеплити пацієнта. Адже від температури тіла залежать такі надважливі показники, як артеріальний тиск та згортання крові.
Дует этот воздух, пациент спит, при этом мы вводим лекарства, которые расслабляют мышцы, полностью у него мышцы расслаблены. Когда человек замерзает, он дрожит и таким образом согревается. Тут этот механизм выключен. При переохлаждении нарушаются все внутренние процессы, в частности, кровь не может сворачиваться нормально. У нас могут быть нормальные показатели свертывающей системы крови по лабораторным данным. И при этом реально может быть полная несворачиваемость крови. Хирурги не могут остановить кровотечение. Вот это бывает просто от холода.
У трансплантації зазвичай беруть участь усі хірурги відділення, розбиваючись на окремі бригади, кожна з яких працює на певному етапі операції. Олег Котенко залишає операційну лише тричі, найдовше на 15 хвилин. Перевести подих, поки асистенти зроблять перший надріз реципієнтові. І знову до бою, а точніше до гепактомії, звільнення організму від хворої убивчої печінки. Чорносиній, знищений цирозом і збільшений до неймовірних об'ємів орган, фотографують та збирають на обов'язкове гістологічне дослідження.
А хірурги виділяють судини пацієнта для з'єднання з майбутнім трансплантантом. Тим часом у міжопераційній залі подрібнюють лід та готують спеціальний розчин, в якому промиватимуть трансплантант. Залишаючи реципієнта відпочивати, хірургічна бригада повертається до донора, аби нарешті повністю забрати рятівну частину здорового органу. Спершу крафт, так би мовити, обшивають, миють від крові, антигенів та консервують у підготовленому льодяному розчині на 1,5-2 години. Протягом цього часу спеціальна бригада уважно стежить за тим, аби температура розчину не піднімалася вище 4 градусів.
В целом считается, что трансплантат такой может сохраняться до 12-16 часов. Но чем меньше это время, тем трансплантат более качественный, тем меньше страдают клетки печени и лучше послеоперационный период, лучше выживаемость после операции.
На цьому етапі операція для донора добігає кінця. За кілька хвилин закінчиться дія анестезії, і пацієнтка-мама почне потихеньку прокидатися, вдруге подарувавши життя найдорожчій людині на землі.
А цей процес називають фігурою вищого хірургічного пілотажу – вживлення нового органу в новий організм. Відбувається це методом шиття судин від головної до найдрібніших.
Можно сказать, что с этого момента печень уже находится в организме и уже начинает выполнять свои функции.
Сусідня донорська операційна вже порожня. Саме там Олег Геннадійович переводить подих перед остаточним найскладнішим етапом. Ось де наш маестро має нагоду продемонструвати свою віртуозну ювелірну техніку наповну. Анастомоз – з'єднання судин та жовчних проток із нового органу з організмом реципієнта. Саме цей процес є найкропіткішим і найдовшим, адже подекуди доводиться зшивати судини, діаметри яких не більше 3 міліметрів. Опівніч. Час для найулюбленішої фрази «Операція пройшла успішно». Втомлений, але неймовірно щасливий хірург покидає операційну.
Все. Если на худшее надеяться, ничего никогда не получится. Надо надеяться на лучшее, вот, просить у Бога помощи, чтобы Он дал вот возможность прооперировать сложных больных. И все будет нормально. Немножко устал, но прилив энергии есть. Вот. А в конце, <laughs> когда уже все заканчивается, прилив энергии, наверное, от того, что все хорошо, удачно, и Как бы все довольны, поэтому прилив энергии. Но на самом деле все устали, это правда.
І ось, зрештою, фінішна пряма. Асистенти накладають останні шви, встановлюють спеціальну трубку, через яку пацієнтка харчуватиметься у перші післяопераційні тижні. На відміну від донора, реципієнта стараються не будити. Після такої складної і виснажливої операції він має прокинутися сам. Та відбудеться це вже у реанімації наступного ранку нового життя.